З 15 серпня вступила в дію постанова Кабінету міністрів України за номером 600 про затвердження порядку надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Як повідомив начальник відділу ДАПК Сергій Шкарін, у Шосткинській громаді йде робота щодо прийому та опрацювання заяв громадян. За його даними, кількість зареєстрованих заяв на надання компенсації за знищені об'єкти нерухомості не збільшилася.
Наразі працюємо в цьому напрямку, щоб забезпечити приймання заяв та їх опрацювання.
Сергій, скільки в нас зареєстровано? Скільки?
Ну, у нас як було 30 заяв, так і не збільшилось поки.
Сергій, ми тобі даємо неограничене кількість людей, вибирай, сади коло себе, комп'ютери, треба техніку, давай техніку тобі добавимо, але організуйте цю роботу, це центральний напрямок у державі.
Говорили на апаратній нараді і про план відновлення та розвитку територіальних громад.
Шосткинська міська територіальна громада входить до територій відновлення. На минулому тижні приймали участь у координаційному форумі з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумської області. На даному форумі були присутні представники громад, а також представники ООН, зокрема Деніс Браун.
Добре, пані Анна, спасибо, спасибо. Делегація наша показала себе на високому рівні, це приємно, дякую вам.
Крім цього, міський голова торкнувся теми допомоги військовим, але цього разу не матеріальної. З низкою питань він звернувся до начальника відділу культури Ігоря Фатуна.
З вашого боку, з напрямку культури, що зроблено для допомоги військовим?
Проводили заходи.
А цього зовсім недостатньо заходи, що тут ми проводимо. Вони там всі. Шукайте кожний свою лінію, свій напрямок роботи по підтримці військових на фронті. Кожний повинен думати, кожний відділ, кожне управління. Я ж сказав, фінансування не обмежене в цьому напрямку. Не обмежене. Ваше діло організувати і допомогти. Я ж переконаний, що там на фронті десятка два людей культури працюють. Там воюють, ваші. От беріть конкретно їм і допомагайте. Я їх багатьох знаю. Не тільки ви, а ви лучше знаєте.
У напрямку допомоги нашим військовим продовжують працювати і спеціалісти управління з надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні було відправлено черговий вантаж на передову. Для покращення виконання бойових завдань військовими передали найнеобхідніше.
Також працюємо над підготовкою до осінньо-зимового періоду. На тому тижні був розданий рубероїд. На етапі підписання та укладання договору знаходиться тендер на закупівлю додатково ще рубероїда.
22 вільні вакансії надали роботодавці минулого тижня. Прилаштувати ж на роботу за цей період вдалося 26 безробітних мешканців громади.
Безробітні продовжують працювати на громадських та суспільно-корисних роботах, в тому числі по заготівлі дров для опалювального сезону та благоустрою житла для внутрішньо переміщених осіб.
Крім цього, в центрі зайнятості продовжується робота по підтримці роботодавців в умовах воєнного стану шляхом надання їм компенсації за працевлаштування окремих категорій безробітних громадян.
Якщо є підходяща робота, кар'єрний ростовий варіант, який стоїть у нас на центрі зайнятості, ми там вакансії кожного дня.